Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ножі для риболовлі. Я знаю, що багато хто з вас їх використовує, тому що це потрібний, я б сказав би, навіть незамінний аксесуар будь-якого риболова. Тому це відео буде корисним для всіх риболовів, незалежно від того, ловите ви хижака чи мирну рибу. Воно також буде корисно тим, хто вибирається на якийсь банальний кемпінг з родиною десь біля води. Проте, для тих, хто є фанатом ножів, для кого будь-яка літера або цифра на клинку, яка означає там склад, тип сталі і так далі, це є для нього якась прям, не знаю, там азбука, і він знає все, і що на що впливає, який має вже багато ножів, має багато досвідів, тут корисного буде, напевно, небагато. Проте риболови – це такий контингент користувачів ножів, які до ножів, як правило, відносяться не як до предмету фетишу, тобто до чогось, що має бути сильно крутим, класним і супер-пупер якоюсь сталюкою, вони до цього відносяться, як правило, як до інструмента. І, як правило, основною вимогою більшості риболовів до ножа є його бюджетна, в принципі, ціна. Чому так? Тому що, ну, вони їх часто гублять, вони їх періодично ламають і так далі і тому подібне. Тому відео буде корисно, по-перше, тому, хто обирає свій перший ніж, тому що він взагалі не, не розуміє, що йому обирати і що буде потрібно. Тому, хто обирає другий ніж, те теж буде корисно, тому що, як правило, з першим ножем були пов'язані якісь, е, ну, скажімо так, якийсь життєвий досвід. Тобто він міг цей ніж, наприклад, швидко затупити, тоді, відповідно, він буде обирати другий ніж, який буде мати кращу сталюку або кращу форму заточки, щоб ну, довше не тупитися. Якщо перший ніж риболов, наприклад, утопив, то він буде обирати другий ніж, який, наприклад, не тоне. Якщо він його загубив, то він буде обирати ніж з якимись яскравими елементами для того, щоб його було легко знайти, наприклад, там в траві або в кущах, куди він може впасти. Тому вам важливо зрозуміти перелік вимог, яким має відповідати наш рибацький ніж. Перше, це бажано стійкість нашого клинка і нашого руків'я до вологи, тому що ви будете мати постійний контакт з вологою. Ви можете рибалити, по-перше, під дощем. Раз. По-друге, якщо ви успішний риболов і не відпускаєте рибу, вам треба буде цю рибу почистити. А у випадку, якщо це достойний трофей і ви хочете зробити там філе з цієї риби, розфілерувати. По-друге, цей ніж має бути достатньо бюджетним.
Тому що основна вимога – це не горювати за втрату вашого ножа, тому що він коштував, наприклад, пів вашої зарплатні. Це має бути бюджетний робочий інструмент. Третя вимога – він має легко точитися і бажано довго тримати заточку, яка була з магазину. Чи можливо це чи ні, про це буде далі. Він має бути достатньо компактним, щоб не займати супер багато місця, щоб вам його було зручно з собою носити, зручно використовувати. Бажано, щоб вам його було ще і зручно обслуговувати і чистити. Проте нам головне розуміти, які наші основні способи використання, от за частотою, за часом використання цього ножа саме на риболовлі, в умовах кемпінгу або, скажімо так, такого от перебування на природі. Сама перша, сама базова, основна робота нашого ножа, як не дивно, це нарізання нам нашої їжі. Тобто ми приходимо на риболовлю, порибалили, потім нам потрібно дістати щось, що ми взяли з собою, там ковбасу, сирочок, хлібчик, овочі якісь, не знаю, якщо це, наприклад, така довга риболовля з ночівлею, і ми наловили риби, взяти картоплі, начистити, моркви, порізати, зварити юшку. Тому якраз контакт з нашими харчовими продуктами, нарізання їх, робити собі бутери смачні і так далі, це є основна задача, яка є абсолютно у всіх. Незалежно від того, наскільки ви успішні, ви можете не піймати рибу, але їсти ви будете на риболовлі завжди. Якщо ви серед тих людей, які кажуть, що ми не нарізаємо їжу на риболовлі, то мені з вами не по дорозі, я з такими людьми не рибалю. Другою задачею, оскільки це у нас саме риболовний ніж, є чистка риби. Якщо ви рибу не відпускаєте, то я раджу вам її чистити саме на березі водойми, тому що ви в такому випадку не забрудните свою кухню тою лускою, яка летить на всі боки, кров, луска, всі інші там брудні речі, слиз риболовний лишаться на березі річки. Взяли ножик, почистили рибку. У випадку, якщо це якийсь достойний трофей, зняли з нього філе, або спеціальним філіровочним ножиком, або вашим ножем риболовним, який може виконувати цю функцію, теж норм, і поїхали додому вже споживати це філе. Третя задача за масовістю використання – це взяти ніж і вирізати декілька кілочків з рогачиками, наприклад, для того, щоб поставити на них свої поплавцеві вудочки, фідери, або оперти свій спінінг, або це можуть бути рогачики для того, щоб посмажити м'ясо на багаті біля річки, або якісь сосиски. І це буде у нас просто такі от наші підпорочки. Потім ми цим же самим ножичком візьмемо кілочки дерев'яні, тоненькі, виріжемо, обстружимо, знімемо з них кору, нанижемо на них наші, наприклад, мисливські ковбаски і будемо спостерігати, як це все смачно шкварчить, і потім це все смачно з'їмо.
Оце третє. Четверте – це брати наш якийсь, не знаю, риболовний шнур, флюорокарбон, його відрізати. Але, як на мою думку, такі завдання краще виконувати спеціалізованим риболовним інструментом. У нас там його різного є багато, спеціальні є щипчики, плоскогубці і всяке таке інше, яке робить цю задачу набагато краще, особливо, якщо вам потрібно відрізати отакий от маленький шматочок флюра або шнура. Ножем це робити незручно, інструментом зручно. Також відрізати якусь мотузку, або для того, щоб оформити ваш кемпінг, ваш лагер на березі, або це може бути мотузка, наприклад, якоїсь браконьєрської сітки. Періодично хтось намагається якісь кущі на березі або якусь траву викосити, вирізати цим ножем, наприклад, щоб облаштувати собі місце для фідерної або якоїсь іншої риболовлі, де вам треба розширити, скажімо так, вашу цю полянку. Це теж можна зробити нормально у випадку, якщо це не якісь, я не знаю, там такі прям отакі от величезні товстезні е, гілки. Там вам будь-який ніж, навіть якийсь отакий ніж е, виживальщика, типа там Рембо стайл, як я його називаю, може не допомогти. Після отаких звичайних наших побутових завдань, які бувають, ну, на, на, в більшості ситуацій нашого проведення від, е, досугу відпочинку біля води, е, починаються якісь завдання, які люди собі самі допридумували, які є малореалістичними і, ну, типа, небажаними для ножа. Перше, це відмахуватися ножем від ведмедів і хуліганів. І всі собі одразу уявляють якийсь отакий ніж, який має виглядати прямо так от солідно, щоб усі боялися, щоб не насміхалися. Але при цьому можу вам сказати, що, ну, напевно, ведмеді, аби вони дивилися це відео, вони б радісно посміхнулися, тому що я думаю, що ще немає жодного випадку, коли б людина від якоїсь такої дикої агресивної тварини ножем саме відмахалася. Що стосується якихось банальних е, випадків е, неформальної взаємодії між людьми, тобто з якимись там хуліганами вам довелося перетнутися, то якщо ви не якийсь суперспец, суперспецназьор і маєте якийсь бойовий ніж, з яким вам доведеться ще й, я думаю, не один рік потренуватись, то краще просто використати якийсь там перцевий балон і, і все, а не займатися от, е, е, ножовим боєм, особливо коли ви цього не вмієте. Тепер, коли ми розуміємо, як ми дійсно будемо використовувати ніж, а не як ми надивилися в фільмах, як його використовують, ми маємо обирати між форм-факторами. Це між фіксованим клинком і між якимось складаним ножиком, який можна відкрити і потім використовувати далі за призначенням. Для того, щоб правильно обрати саме ваш тип ножа, вам треба розуміти, що цей самий форм-фактор – це є питання індивідуального вибору і смаку. Не можна нікому нав'язати свій вибір, але треба робити його свідомо. Так от, у нашого складаного ножа є певні переваги. Це, по-перше, його компактність. Тобто порівняйте, наприклад, ось і ось. Це досить суттєво для багатьох. По-друге, це можливість носити його в зручному майже будь-якому місці на своєму одягу або на спорядженні.
Для цього у них у більшості випадків є якась кліпса в різної форми. Береться наш, не знаю, там ніж, береться кишеня нашого одягу, отак от кліпсою фіксується, все легко дістається, легко використовується. Так само можливість відкриття швидкого однією рукою. Є ніж, відкрили, використовуємо. Так само можливість закривання одною рукою теж може бути корисною опцією, проте, ну, скажімо так, найчастіше саме відкривання швидке є базовою перевагою, базовим побажанням для багатьох риболовів. Наприклад, ви можете тримати рибу, яку ви там хочете чистити, і, відповідно, вам треба достати цей ніж і почати чистити цю рибу. Також наші складані ножі мають набагато більший вибір, більший асортимент. Якщо взяти вітрину великого магазину, який продає ножі, то ви побачите, що там співвідношення може бути від одного до десяти до, там, не знаю, одного до двадцяти. Тобто на один фіксований клинок буде поруч лежати десять або двадцять складаних ножів. Також наші оці складані ножі, ну, ви можете легко і зручно використовувати в звичайному житті, не тільки в риболовлі. Якщо це якийсь більш-менш такий цивільний дизайн, то ви можете носити їх так само на своєму одязі і в повсякденному житті, а не виключно в умовах риболовлі. Є у складаних ножів теж і недоліки. Це, по-перше, те, що при всіх інших рівних моментах, наприклад, однакова якість сталюки, руків'я і так далі, він буде коштувати дорожче, ніж фіксований ніж. Це раз. По-друге, він вимагає певного догляду, чистки і так далі, який є більш складним, ніж для фіксованого клинка. Якщо тут є підшипник в цьому вузлі складання, то теж там треба за ним правильно доглядати, правильно його експлуатувати, щоб це все було типу норм. Тепер, що стосується наших фіксів, що у них в плюсах? Це максимальна надійність. Тобто тут нема механізму складання, відповідно, немає чому ламатися. Це раз. По-друге, це можливість певна, скажімо так, силового використання. Тобто в будь-яких варіантах навантаження цього клинка вам, по-перше, не варто боятися, що він десь у вас так якось тут зігнеться, зламається і так далі. Тобто ви можете десь, не знаю, застружити більш е, якусь там товсту дерев'яху, там, якщо вам потрібно там її загострити, там, зробити якийсь, е, ну не знаю, банально випадок, ви піймали сома на десять кілограмів, вам потрібно з нього нарізати стейки. У цього сома, повірте мені, досить товстий потужний хребет. Е, зробити це, наприклад, таким ножем буде суттєво складніше, ніж таким, коли вам потрібно дійсно таке от силове використання. Із мінусів ножів з фіксованим клинком є їх більша вага та габарити в порівнянні з нашими складаними ножами. І при цьому всьому вони ще і вимагають спеціальних піхв для свого зберігання.
Тобто без них цей ніж носити, зберігати не є можливим. При цьому важливо пам'ятати, тут, наприклад, система виключно кріплення на якийсь ремінь. Тобто, щоб його використовувати, треба мати ремінь. Без ременя ви його, наприклад, саме оцей от варіант не закріпите. В іншому варіанті наших піхв для зберігання є така кліпса, яку можна повісити нам на пояс, або ну, на пояс-пояс, або на, просто на наші штани. Проте є певні обмеження. Якщо ви будете це вішати собі в, так скажемо так, в лицевій фронтальній проекції, то це буде дещо незручно, тому що де вам треба буде присісти, не знаю, зігнути ноги, ви будете впиратися ножем вам в ногу, і вам буде це некомфортно. Вам треба відсувати це на бік. Тобто ви маєте тільки два комфортних положення – це праворуч збоку або ліворуч. До речі, фішкою є ще ж такий момент, що ножі розраховані на правшів, щоб вони виймались так і були зразу готовими до роботи, вони мають відповідно бути на правому боці. Я, наприклад, шульга. І для мене цей ніж, якщо кріпити його з цього боку, то коли я його буду доставати, він буде ріжучою кромкою від себе. Це може бути комусь некомфортно, ви маєте цей момент також враховувати. Наступним пунктом вибору для вас має бути наше лезо нашого ножа, тобто його довжина, його форма, його заточка, тобто там різні типи спусків і так далі. Що стосується довжини, як на мене, довжина десять сантиметрів є оптимальною. Тобто варіанти чогось покоротше, ну типа такого десь воно там вісім з половиною сантиметрів, воно є часто недостатнім для нарізання, наприклад, ну не знаю, того ж самого батона хліба якогось, або там великого шмату ковбаси або сиру. Довжини цього клинка не вистачає для, ну, скажімо так, щоб одним проведенням відрізати цей от великий масивний продукт, який ми хочемо нарізати. Плюс ще у деяких ножів є отакі от шпиньки для того, щоб було їх зручно відкривати однією рукою, тобто за цей шпиньок ви їх відкриваєте, але він вам може дещо зменшувати площу, скажімо так, ефект, ефективного одноразового різу. Тобто ріжете щось отаке от велике, продукт якийсь, не знаю, сир, ковбасу і так далі, воно впирається вам в те, що ви нарізаєте, ну, типа його некрасиво, нерівно нарізає. Тому отакі от варіанти з, в поєднанні з коротким лезом для риболовлі, ну, не сильно я вам і раджу. Е, в варіанті мати отакий от отвір для того, щоб Так само однією рукою відкривати, це буде трошки більш оптимально. А найбільш оптимальним варіантом, як на мене, буде отакий от фліпер мати, для того, щоб так само однією рукою зручно, правою чи лівою, цей ніж відкривати і виконувати ним ті завдання, які вам зараз потрібно. Також важливо розуміти, які бувають форми спусків у леза нашого ножа. Перший варіант, який мені, наприклад, подобається найбільше, це варіант флет. Це коли у нас є обух, і від обуха йдуть спуски в ноль до утворення ріжучої кромки. Тобто от, от є у нас обух, от у нас формування цих спусків, оце вже тут у нас ріжуча кромка. Більшість професійних кухарських ножів мають саме таку форму спусків. Ви ними можете нарізати майже будь-який тип продуктів, майже будь-якої товщини. Від там, не знаю, там, товщиною з лист паперу до там, стандартних якихось широких скибок. Є у такого типажа і свої недоліки. Це те, що коли вам потрібно працювати з деревом, десь заточити щось, якийсь там більш-менш товстий кілочок, то в ньому клинок починає в'язнути. Це мінус. Ви маєте його знати. Якщо вам на риболовлі частіше треба стругати якісь товсті кілочки, а не нарізати їжу і там не чистити рибу, то вам треба розглядати інший варіант спусків. Це так званий скандинавський варіант. Це коли у нас є більш-менш товстий обух, ну, він може бути різної товщини, неважливо. Важливо, що спуски у нас починаються десь там, будемо казати, на одну третину від ширини нашого клинка, якщо брати в частині, яка підходить до нашого руків'я. Що в мінусах може бути у такого клинка, коли ви його починаєте використовувати на довгій дистанції? Коли він трохи затупиться, тому що ну, новим з магазину він так само класно вам буде нарізати і хліб, ковбасу, і чистити рибу, і нарізати її. Проте, коли він затупиться, через тиждень, два місяці використання, то е, буде він вам різати дещо гірше, ніж отакий от варіант е, з, з спусками типу флет. Це знов-таки при однакових варіантах сталі, яка використовується. Якщо це нерж тут і нерж тут, то я ж кажу, такий типаж, навіть будучи трошки затупленим, довше буде різати. Тепер, що стосується матеріалів нашого клинка. У нас є нерж, нержавійка, у нас є вуглецеві сталі. Цих варіантів марок сталі є безліч. Для тих, хто є ножеманами, я думаю, що вони це відео, напевне, не дивляться, а тих, хто хоче стати ножеманами і хоче більше розумітися в марках сталі, що на що впливає кожна літера, кожна циферка, вам велкам на наш канал Збройовий або з оглядами наших ножів, от тут десь посилання буде на горі. Я ж вам хочу сказати так, якщо ви хочете, щоб ваш ніж, скільки б часу ви його не експлуатували, виглядав, ну, умовно, як новий з магазину, блистів красиво, вам варто обирати нержавійку. Він майже всю дистанцію його використання буде зберігати свій зовнішній вигляд. При цьому, якщо ви не будете, звичайно, сильно вандально його точити, то Плюс-мінус таким він у вас і буде довгий час. Проте, як правило, більшість бюджетних нержавійок, а ми все-таки говоримо, що наш риболовний інструмент – це бюджетний варіант, а не щось за супербагато грошей. Вони, як правило, є м'якішими, ніж вуглецеві сталі, і тому ріжуча кромка у них швидше може тупитися. Або вона може десь погнутися, або ще щось. Нержавійка тупиться швидше. При цьому вона і гостриться легше. Типа така от залежність. Швидше затупив, швидше нагострив. Довше виглядає красиво. Проте, якщо ви, наприклад, лінивий користувач ножів, як я, то вам варто дивитися в бік вуглецевих сталей. Наприклад, на, на опінельках вони позначаються як пишеться карбон. В недоліках, в недоліках її зовнішній вигляд. Цьому ножику вже п'ять років, він виглядає, ніби його життя дуже сильно потріпало. Цьому ножику один день використання на природі. Ми на воді вчора його використовували, я ним нарізав продукти, я ним чистив рибу, протер клинок, проте не висушивши руків'я, а тут було досить багато вологи. Я це склав і одну добу протримав, скажімо так, в вологому вигляді. Потім, відповідно, отримав е, такі от сліди, не самі красиві з естетичної точки зору, але, але, але. Це просто означає, що маючи такий ніж, вам треба більш дбайливо за ним доглядати. Тобто протерти наше лезо, висушити руків'я, потім вже, вже його складати. Також варто пам'ятати, що більшість виробників риболовно-туристичного, скажімо так, кемпінгових ножів роблять їх в двох варіантах виконання. Тобто такий ніж може бути в виконанні з нержавійки і в виконанні з вуглецевої сталюки. Так само і та сама опінелька може бути вуглецева сталюка, може бути нержавійка. Е, проте хочу сказати так, що от оцей мій ніж, йому п'ять років, він прожив уже дві Норвегії, багато-багато рибалок в Україні. Да, він має такий зовнішній вигляд. Проте, я ж кажу, мені, як лінивій людині, яка е, точить його рази в чотири-п'ять рідше, ніж таку ж саму опінельку з нержі, у мене така теж є. Ну, мені цей ніж, типа, комфортніший, тому що я не хочу просто його зайвий раз точити. Тепер переходимо до руків'я. Воно у нас буває різними по матеріалам виконання. Це можуть бути різні пластики, різні обрезинки. Основне їх завдання яке? Це бути стійкими до вологи і досить ухватистими в руці. Тобто навіть мокра слизька рука цей ніж фіксує дуже добре. Е, якщо це варіант е, дерев'яного руків'я, воно, якщо не супер сильно залаковане, теж достатньо ухватистим є і комфортним в руці. Єдине, що варто пам'ятати про його певні недоліки. Якщо це щось із бюджетних варіантів деревини, воно може розбухати від довгого знаходження в воді, і тоді момент е, згинання цього складаного ножа може бути ускладненим. Якщо вже прям супер-пупер розбухло, то може так доведеться так багатенько сили прикласти для того, щоб його відкривати. Е, як з цією проблемою боротися? А дуже просто, але не дуже дешево. Це обирати деревину, яка є, скажімо так, вологостійкою. Це варіанти з оливкового дерева, там дерево бубінга, дубові варіанти, вони є більш стійкими і, відповідно, скільки б в воді ніж не був, легко закривається, відкривається, проте дорожче коштує. І варіанти металеві. Ось це у нас металевий варіант. Ну, що у нас в мінусах? В мінусах це те, що він важчий. А саме головний мінус – мокрі руки, водичка, осінь. Уявіть, що вам, наприклад, треба там півгодини, годину рибу чистити. Ну, це, скажімо так, не найкраще поєднання, тому для мене варіанти заліза саме в використанні в риболовній темі є не найкращими. Тепер, якщо говорити про форму руків'я, про наявність певних, скажімо так, елементів, які будуть вам забезпечувати комфорт утримання і безпеку. Різні варіанти виступів, гарди і так далі, і тильників, які забезпечують надійну фіксацію в руці, неможливість, ну, скажімо так, руків'я ковзати в руці, будуть для вас завжди позитивними, тому що це ваша безпека. Якщо ви, скажімо так, робите силове використання цього ножу. Якщо ви нарізаєте ковбасу, то вам, в принципі, скажімо так, особливо не треба ніяких там силових ухватів і так далі. Також, бачите, тут їх багато різних цих ножиків лежить. Важливо пам'ятати, що не тільки матеріал і форма цього руків'я важливі, а ще і різні кольорові елементи. Тому що, коли ви берете, наприклад, отакий ніж, темний, особливо коли він складений, і десь його випадково в траву, в кущі кинули, або він у вас випав. І отакий ніж з яскравими елементами, або з взагалі повністю яскравим руків'ям, то такий вам знайти буде набагато простіше. Якщо ви часто використовуєте свій ніж, наприклад, з борта човна, або е, чистите рибу десь з якогось, скажімо так, обрив, ну, так, біля глибокого берега, де, наприклад, там ніж, якщо впав, то одразу там метр-два глибини і так далі, він може, ну, відповідно, утонути. То є така от корисна штука, отакі от варіанти з пробковим руків'ям, які є плаваючими. Тепер декілька загальних рекомендацій, які вам будуть корисні як користувачу на риболовлі і не тільки. Перше.
Чим більш гострий кут ріжучої кромки ви зробите, тобто, ну, типу, вважається там тридцять градусів кут ріжучої кромки, це там, типу, супербритва, тим простіше ви вашу ріжучу кромку можете затупити, загнути і так далі. Тому не варто, якщо ви, скажімо так, берете цей ніж, не знаю, в якийсь там довгий риболовний похід або і так далі, виточувати з нього бритву з супер, супер гострим кутом ріжучої кромки. Десь таким компромісним варіантом цього кута може бути десь там близько сорока градусів, це вже такий дещо баланс між цією гостротою, простотою різу і е, довготривалістю утримання цієї ріжучої кромки. Ну, там далі варіанти є вже там сорок п'ять-п'ятдесят градусів і так далі. Це вже якраз довга дистанція утримання кромки, але вона не буде такою красивою, е, такий красивий легкий різ. По-друге, е, коли ви в магазин заходите обирати собі ніж, не ведіться на цей стандартний, е, скажімо так, фокус, коли береться лист паперу, береться ніж новий, саме головне, новий, від нормального виробника, і починається оце красиве зняття стружечки. Там, типа, опа, знімається, там, гострий, класний, там, типа, береться там якийсь інший ніж, там, типа, так само, там, опа, красиво знімається. Е, пам'ятайте, що будь-який новий ніж, якщо він з нормальної сталюки, він е, має різати нормально, якісно, і все буде добре. Ви ж ніж використовуєте довгий термін часу. Він у вас тупиться. І тому оце все, що було красиво в магазині, оце, до речі, одна із проблем. Всі кажуть, а чому в магазині було так класно, а через місяць стало все от так от. А тому що, я ж кажу, тому що ніж був новий в ідеальному стані. Ви ж ним, наприклад, повідкривали консерви, добрий день. По-третє, ніколи не ловіть ніж, що падає. Тобто ви ж десь за столом, на риболовлі щось там нарізаєте, у вас падає ніж на землю. Ну, якщо там не ваша нога, яку варто прибрати, то хай собі падає. Навіть якщо там лежить камінець, об який він може пощербитись. Тому що велика кількість травм буває саме через те, що людина намагається схопити його, попадає на ріжучу частину, відповідно, хватальний інстинкт сильний, руки порізані. Продовжуючи цю тему, по-четверте, якщо маєте чим різати, маєте чим полікувати те, що порізали свої, наприклад, руки. Тому що ви нарізаєте хліб, ковбасу, десь відволіклися, хлабись, і тут зняли шмат шкіри, можливо, навіть шматом м'яса. Потрібно буде полікувати вашу руку, тому, ну, в будь-якому випадку на риболовлі мати, на кемпінгу мати якусь мінімальну аптечку буде все одно корисним. Не навішуйте на ніж невластивих йому задач. Займатися тим, що там рубати, отам щось там, типу, там таке банально, там, я ж кажу, швиряти в дерева і все, все інше вандальне використання, це не про ножі. Принаймні, це не про ножі, які будуть вам довго і е, якісно слугувати.
І ще один важливий момент. Тут лежить у мене тут такий гарний ножичок, який коштує як п'ять-шість японських дорогих воблерів. Втрата такого ножа на риболовлі або його там якесь пошкодження, яке сильно зіпсує його зовнішній вигляд, буде для мене, наприклад, некомфортним, буде мені приносити певні емоційні страждання. Тобто ніж, який вам буде шкода, це не є хороший ніж. Я думаю, що ви очікували, що в кінці цього відео я вам скажу, що ось там є якийсь ідеальний варіант ножа, який закриє вам всі потреби. На жаль, на жаль, так само, як і в риболовлі, про яку наш канал в першу чергу, немає спінінга, який прям ідеально закриє всі варіанти риболовлі. Для мікроджига мікроджиговий, для твіча твічинговий. Найкраще мати декілька ножів під різні ситуації, так само, як і спінінгів. Але з чого вам почати, визначайтесь, будь ласка, із своїх завдань, із своїх умов. Для того, щоб мати більше корисної інформації, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео. Не забувайте в коментарях пропонувати нам нові теми для відео, будь то про риболовлю, будь то про якийсь кемпінг, туризм і так далі, тому що канал у нас називається «ІБІС, рибалка і туризм». А вам бажаю успішної риболовлі, гострих ножів, які вас ніколи не підведуть, щоб ви їх не губили, щоб ви їх не топили, щоб все у вас було добре. Всім пока!